То
Раз за разом тягав.
обірвав, а потім эту.
Коротше, отак ось треба кидати отсюда і туди. І зараз узнаєте всю силушку богатирську. О, друзі, є перший хорош. Оце наш апарат. Да. Тут уже треба буде подсак. Це та двушка, що ми планували сьогодні брати.
Хорош.
З почином.
З почином.
Друзі, всім доброго ранку. Виїхали з Ігорем на рибалку. Привіт, Ігор. З нами також он там ще одна лодочка.
Всім привіт.
Ігор з Жекою. В пошуках ось таких, друзі, кликастих судаків. Я думаю, сьогодні буде цікаво. Перший у нас є. Ми його шукали приблизно 2 годинки, але все-таки знайшли. <laughs> Ну, друзі, поїхали все як завжди по порядку, ви ж знаєте. Так, наділи ми поролон. Чому? Тому що ми рибалимо в корягах. Можна, звісно, попробувати тут і мандулу. Я мандулою також в корягах непогано рибачив. Але починаємо з поролошика. Два подкида, пауза. Поролон класно себе проявляє на ексцентричному грузу. Більш привертає увагу. А, бач, покидаю так ось.
Откусив.
Угу, покльовка була. Так, друзі, надіваємо Горинича. Опа! Давайте, давайте. Аж я покльовку побачив, підсік теж. <laughs> Отак, да-да-да, вирівнюйте вверх. Держіть палку вверх, щоб палка отрабатувала. Щоб прямого контакту з лескою, з ниткою не було, чи це з катушкою. Ох! Апарат! Як сюди, сюди.
<laughs> Мої вітання. Оце він.
Красавчик.
Красавчик не те слово. 2,5. Мандула. Ё-моё, коряжний, такий темний. Ох і цвет красивий.
Ну бери так акуратно, то ж тут як окуньок тут.
Ага. Цвет гарний.
Так, його ж так хер, да?
Да, давай тось.
Чи поджав.
Да. Ох і красивий, чорний. А тепер просто рівно, я отак сфоткаю ще. Отак, друзі, мандула 901 кольору. О! Випала. Єсть. Ще й на ексцентрику. Красота. Оце отак, да, отут вставай і отак обкидатимемо. Там міляк, кидаємо на міляк, стягуємо на яму і отут оце корчики. На 2,5 гарний на мандулу. Чорний з-під коряшки. Такий кабан. І він тут є. Ми тільки що проходили і біль бачили. І чорт.
Єсть.
Ти бачиш, що тут твориться?
Да.
Да.
Причому бере, я не удара нічого не чув. Раз він просто повіз.
Підбирає.
Підбирає на.
Я прошлий раз думав, що він невеликий, а як всплив. Ось він хороший. Опа! Кіло 200. Мандула, що витворяє? Поролошика наказує тільки так. Клас. А оце апарат нереальний. <gasps> Там така машина була. Я просто не можу передати.
Я вже думав кидати підсака брати.
Просто гігант. Ти представляєш? Отут в корчиках стоять мамонти. Фух.
Єсть.
Та ти шо?
Це вже тикнув.
Диви, як головою метеляє. Так, я сьогодні на подсакі работаю.
Добре.
Та це хорошо давить, я б даже сказав.
Та да.
Оно він.
Ну він.
О! 2200.
Єс.
Це не про мене. Я те саме, що і ви, хлопці. Так, я передіваю мандулу. Ви бачите, друзі, що тут твориться?
А він, да, мандул.
На мандулу. Сейчас ми беремо свою бджілку. Сейчас ми на бджілку дамо. На корчику. Каже, де клюнув? Та воно там десь. Опа! Тільки я надів бджілку. Ні, ні, ні. Кидай. Тільки я надів бджілку і зразу поклювушка. Бджілку. Бджілка рулить. Друзі, мандула в пріоритеті саме на сьогоднішній день. Для розуміння. Дивіться, який кабан. Ух. То й що надо. <laughs> Ігорьок, остався один ти. От так, друзі, бджілка у нас працює. Оп, оп, оп. Скільки? 2 плюс? Гарний. А є фотик
На телефон.
на телефон? Отак прям крупним планом. Ах ти.
Сейчас зроблю.
Отак, наче я його держу. Друзі, лайк. <laughs> Тільки на мене наділи бджілку і відразу пішла покльовка.
Одним словом, поролон сьогодні працює не так круто, як мандула. Ігор тягає ось один за одним, як бачимо. Прям під лодкою. Клас. Тягає один за одним, а ми на поролон не ловимо. Тому, друзі, ми перенаділи відразу на мандулу з першого закиду. Добрий день. Оп. Заходимо. Продовжуємо, друзі. Рибалочка просто космос. Ох ти, оце подача. Слухай, так скільки тягав тут, скільки тягав поролон, ніхрена не хотіло клювати, тільки мандулу поставив. А у мандули є одна темка, вона шумяща. Я сам, я сам.
Шумящий.
Я сам. Да. Він не такий великий. Вона шумить, аж шарики.
А чим же вона шумить? Пенопласт.
Шарики між собою. Вона цокотить дуже хорошо.
А, я понял. Сцепки у тебя.
Угу, да. І вона при потім подбросі під водою шум такий создається. Так, друзі. Підтягуємо нашого апарата. Та він невеликий. Диви. Знаєш, цей судак. Знаєш, як цей судак клюнув? Дуже сильно. Але тут є п'ятерки. Через то ми відпускаємо і будемо ловити п'ятерку. Ти согласен? Ти бджілку надів? Надінь бджілку. Послухай старого блогера, корабельного товариша. Це точечка. Дуже козирна. Але я не знаю, чого там немає, ти розумієш? Там взагалі місто шикарніше, там завжди він був. Ну, він там і є. Я його бачив. Якого хрена він там? Може, просто почав уже клювати? Открив рот, а може і ні. Єсть. Ти бачиш, скільки його там? Мабуть, ми зараз туди переїдемо. Тільки кинув є, тільки кинув є. Я візьму, я візьму. Та я так, бо воно заплутається.
Оп. Да, це менше, але їх там багато таких. Але оп! Так, братва, на що ми сьогодні ловимо? Азура Савада 2,70, 2,74 чи 2,79. Її зріст до 22 грам. Ниточка 0,1 мм, 0,12 мм, Ексцелер 3000 катуха. На 26 грамах перегрузі вона не боїться, держить чітко строю, рибу січе класно. Із-за довжини виважувати одне задоволення. Анімація приманки також на рівні. Не валить взагалі. Опа. А ось в роботі ProGuide X до 36 грам. У нас теж такий є. Ігра дуплетами. А, щось кажеться, що в мене дуже велика риба. Щас. А у нас, друзі, должен бути мега ладон. Невже це наша п'ятерочка? Ні. Це надавив багрьониш. Оп. Диви який.
Хтось його з'їсти хотів.
Хтось їсти хотів, да?
Медленно.
Так, я тебе медленно піднімав, біжи. Шу, погнав. Оце рибалка. Ой, хорошенький. Давить хуліган.
Мандула бджілка у всій своїй красоті, друзі. Ні-ні. За ноздрю держиться. Такий. Кіло 200 десь. Хороший. Диви, диви, диви! Диви, яка щука!
Ніхера собі.
Там п'ятнашка!
Да ладно.
Ти бачив?
Це щукою?
Вона просто всплила?
Ну, вона виверталася, гуляла.
Я бачу.
Купалася, ти понь? Там п'ятнашка, я тобі кажу.
Та я бачу, вона на метр півтора.
Це жесть. Да, тут є такі анаконди. О. Йо-моє, глянь.
Полянка, да?
Наче <laughs> тут і було.
Олесник, Росія, закінчи.
Це все. Друзі, гляньте. Угадайте, чого не хвата? <laughs>
Горчичка.
Йо-моє. А де ж рубрика «Смажені та гарячі»?
Та вже холодно.
Холодно.
Мені стільки написали коментарів, що я тобі чуть лодку не спалив.
<laughs>
Що могли додому не добратися, що я вирішив не брати балон цей раз.
Та цей раз можна було брати.
Кому чаю?
Ні, спасибо, я води.
Так що, любі друзі, жарених та смажених сьогодні не буде.
Так, всім смачного. Саме салисте сало це в Черкасах.
Починаємо обідати. Всі риби наловили, я навіть одного трофея взяв.
А? Мене завжди азура виручала.
Кусочка.
Ми м'ясо азурою жарили. Бодька перевертав.
А, можна так?
Оп. <laughs> Ще вчора коза ходила, кліпала. Вже сьогодні її посеред річечки їдять.
Казали, рибу нельзя брати
<laughs> Взяли козу.
на рибалку. Взяли козу. А на охоту візьмемо рибу.
О! І ще одна покльовка. Любі друзі, під'їжджайте ближче. Бо це щось хороше.
Ух ты!
Хо-хо-хо!
Красавец! Да, тут треха, наверное, да?
Апарат. Трёшечка. Да. Спасибо.
Красава.
Короче, він по брові. Клас. Короче, він по брові переміщається за лящом. Я візьму. Не надо, не надо, бо запутається. Кілушки вже як шпенів. Сюда. Надавив. Оп. Я тобі хочу сказати, оце ми кажемо кілушки, а там кіло 200, кіло 300. Друзі, на цій прекрасній ноті Жека витягує судачка, а ми з вами прощаємося, закінчуємо рибалку. Рибалка була просто космічна. Клювали крупні судачки і радували нас своїми покльовками. Велику кількість ми відпустили, трішки взяли на сожарку. Друзі, не сидіть, ідіть, получайте задоволення. Кого які питання задавайте, з радістю відповімо. Пока, друзі. Друзі, пока! Алло. Пока.
Пока, друзі, пока.
<laughs> Пока, друзі.